Микола, я вчора в лісі 3 відра грибів назбирав для тещі. А раптом вони отруйні. Що значить раптом? Хлопець підходить до дівчини в барі. Пані, чому ми з вами ще не знайомі? Бог береже тебе, дурне створіння. Степан, ти коли останній раз дружині квіти дарував? Не на 8 березня, не на день народження, а просто так.
Ага, спробуй подаруй їй. Відразу розпочнуться підозри, копати почне і обов'язково щось нариє.
Дружина каже чоловікові. Петро, зверни увагу, наш сусід щоранку, коли уходить на роботу, цілує свою дружину. А ти чому так не робиш? Оксано, але я її навіть не знаю. Чоловік повертається з відрядження і бачить, у коридорі висить плащ його дружини 58-го розміру, її туфлі 44-го розміру, а поряд кирзові чоботи 35-го розміру та ящик з інструментами сантехніка. А на ньому фуфаєчка лежить, як на п'ятикласника. Чоловік заходить до спальні і каже: Я не зрозумів, що це таке? З-під ковдри вилазить щупленький сантехнік та тремтячим голосом каже:
Чоловіче, вибач, але я не хотів.
Та вірю я, вірю.